Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Little Wine House. Попередній тапенер, який є повністю автоматичним та який я оглядав і тестував в цьому відео, забрала моя дружина для своїх городних справ. Вона там ним підв'язує томати, малину та інше. Ну а мені довелося замовляти новий. Я вирішив взяти дещо іншу модель, щоб їх порівняти. Скоро зроблю відео порівняння, ну а зараз огляд нового тапенеру. Сьогодні у нас нова розпаковочка. Отримав я собі ось такий девайс для підв'язування рослин. Це електричний тапенер. Ну, зараз все покажу. Так. Ось такий кейс, в якому він постачається. Що у нас тут є в комплекті? Ну, як почав з кейсу. Тут, ну, якась така виштамповка, навіть тут є кармашик для цього, для інструкції. Ось, але так як тут йде поролончик цей, то навіть не знаю, <clears throat> чи актуальний цей карман. Якби тут був виріз, було б більш удобно. Так, що далі маємо? <clears throat> Далі маємо це, мабуть, якийсь змащувач, дуже схоже на силіконовий. Угу. Ну, на ощупь і на запах. Це силіконове мастило, або як використовують у цих швейних машинках. <clears throat> Так, зарядний кабель Type A на Type C. Все добре. Третє, це віконце, воно пусте. І воно пусте не тому, що там хтось щось вийняв, а воно взагалі так, я дивився у виробника фото, то воно пусте. Не знаю, можливо, якийсь універсальний цей декомплект, десь воно щось туди кладеться. Далі, де дві катушки з біорозкладною стрічкою. Тобто це йде тонка проволока всередині, ну, десь, я не знаю, там 0,2-0,3 мм. І зверху папер. Ось. Ну і сам наш тапенер. Вибачайте, у мене тут собачки дають голос.
Так, продовжимо. Значить, сам електротапенер, в ньому йде вже друга катушка встановлена на нього і заправлений цей дріт у тримач. Що він себе представляє? Ну, така досить вдобна конструкція з великою дужкою, для того, щоб можна було підв'язувати гілки великого діаметру. Ну, загалом то, я так розумію, що можна десь близько 5 см, все, що сюди влазить, можна підв'язати. Так, далі у нього кнопка вимкнення є і індикатор заряду батареї. Батарея тут вбудована. Ну, тобто, я не знаю, там <clears throat> з приводу її заміни, скоріш за все, тут або один елемент, або два. Ну, гадаю, що тут один. Якраз сюди він вставляється, мабуть, цю ручку. І порт зарядки. Це той самий Type-C, до якого йде кабель у комплекті. Зараз його відкриємо. Угу. Так, ось такий от Type-C роз'єм. Що ми тут маємо? Як він працює? Працює він як полуавтомат. Тобто потрібно, скажімо так, деякі дії зробити вручну, а щось він робить автоматично. І так, що ми робимо? Перше, ми, ну, наприклад, наша гілка, да? Ми засовуємо сюди гілку. Ну, я маю на увазі, якщо вона не коротка така, да, а має якусь велику довжину, або якщо це шпалера виноградна, да, проволока, ми з цієї сторони не зможемо надіти. Тобто ми <clears throat> одягаємо так на гілку. Далі ми перший раз клацаємо. Да, ось два пальці без проблем сюди заходять. І відпускаємо. Після цього проволока там піджалась внизу. Да? І ми що робимо? Відтягаємо сюди. Да? І робимо друге натискання. В той час він одночасно одрізає цю проволоку, так, і скручує її всередині. І коли ми відпускаємо, ми бачимо ось таку конструкцію. Все. Тобто він підв'язав вам рослинку. Це дуже вдобно. Ось тут ми бачимо цей ніж, який відрізає проволоку. А ось ця петля, да, металева, да, такий носик, вона саме, обертаючись, робить оцей вузлик. Все, максимально проста конструкція. Дуже, дуже вдобна. Чому? По-перше, можна прив'язати великий діаметр.
По-друге, використовується біорозкладна стрічка. Тобто, коли ви використовуєте цей тапенер, то восени, коли ви знімаєте ваші рослини з шпалери, там, якщо це виноград, або там помідори з підв'язок, там все інше, то у вас по городу не буде залишатися оцих пластикових ленточок, як від ручного тапенеру, який зараз дуже, ну, може він не дуже популярний, але <clears throat> він досить відомий. Я тут приложу фото, як він виглядає, багато хто ним користується. Але саме я, наприклад, скажімо так, принципово його не купляв, бо ну, мені не подобається куча пластику на городі, нахіра він мені там надо. Ось. <clears throat> Причому там, що можна казати, вітром здує, вітром здує до сусідів. <clears throat> Їм він також не потрібен. Ось. <clears throat> А ось ця штука, вона досить удобна і екологічна, що не менш важливо, як на мене. <clears throat> В цілому, мабуть, це все, що я хотів розказати, показати по цьому приладу. Штука класна. Піде в роботу одразу. Ось досить сильно полегшить мої роботи по підв'язуванню винограду, та також, ну, і все інше. Там і троянди плетисті, і там <clears throat> помідори, там все інше. Це все. Всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, пальці вверх, ну і таке інше. Всім пока!